Вітаю на дев'ятнадцятому уроці. Як? Ви ще не дивилися попередні уроки цього курсу? Вам треба обов'язково подивитись. Почніть з першого. Особливо, якщо ви тільки починаєте вчити англійську. Підписуйтесь. Тут ви знайдете багато корисного. А що ж ми будемо вчити сьогодні? А сьогодні ми з вами знайомимося з конструкцією have got. Що ж це за така конструкція? Have got перекладається на, на українську мову як мати щось, володіти чимось. Have got використовується з такими займенниками, як я, ти, ви, ми та вони. Ми з вами знайомі тільки з займенником я. Тобто сьогодні ми працюємо тільки з цим займенником. Отож бо конструкція have got перекладається як мати щось, володіти чимось. Тобто, якщо ми хочемо скласти речення і сказати «у мене є», ми скажемо I have got. I have got. У мене є. Давайте спробуємо скласти декілька речень. Наприклад, I have got a pen. У мене є ручка. I have got a lamp. Спробуйте перекласти. У мене є лампа, правильно. I have got a house. Правильно, у мене є будинок. I have got a car. У мене є машина. I have got a ball. У мене є м'яч. Дуже добре. Так, зараз ви бачите маленьку табличку, за яким ми з вами спробуємо скласти речення. У мене є. Так, давайте згадаємо спочатку а, наші слова. Flower, sock, duck, kitten, horse, cake. Так, давайте складемо. Наприклад, I have got a flower. У мене є квітка. I have got a sock.
У мене є шкарпетка. I have got a duck. У мене є качка. I have got a kitten. У мене є кошеня. I have got a horse. У мене є кінь. I have got a cake. У мене є тортик. Дуже добре. Так, зараз ви бачите ще одну табличку. По ній ми зараз будемо складати речення. Так, подивіться, в нас тут є займенник I, я, якщо, як вам вже і казала, але ми вивчили тільки цей займенник. Але, наприклад, якщо ми візьмемо Tom and Sam, то вони нам замінять займенник they, вони, що так, також цей займенник також використовується з конструкцією have got. Отож, бо, давайте складемо декілька речень. Наприклад, I have got a big cap. У мене є велика кепка. Tom and Sam have got a red apple. У Тома і Сема є червоне яблуко. I have got a little rabbit. У мене є маленький кролик. Tom and Sam have got a fat cat. У Тома і Сема є товстенький кіт. Будь ласка, складіть якомога більше речень за цією табличкою. Бажано записати речення собі у зошит. Зупиніть відео і попрацюйте. Дуже добре. Давайте ще попрацюємо з конструкцією have got. З'єднаємо а, англійський відповідник з українським. Так, давайте це знадобиться олівець. Так, давайте скажемо I have got a fat cat. Знайшли? Так, у мене є товстенький кіт. Дуже добре. I have got a little map. У мене є маленька мапа. Дуже добре. I have got a red bag. Так, у мене є червона сумка. I have got a black hat.
Так, правильно, у мене є чорна шляпка. I have got a big apple. Правильно, у мене є червоне яблуко. Дуже добре, у вас дуже добре вже виходить. Дуже добре, молодці. Так. Добре, ми сьогодні з вами гарно попрацювали і вивчили нову конструкцію. Вона називається have got. Складали, складали речення, наприклад, I have got a pen. У мене є ручка. Конструкція have got використовується з такими займенниками, як я, ти, ви, ми та вони. Сьогодні ми працювали з займенником I. Дуже добре. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та чекаю вас на наступному уроці. До побачення!